Продовжуємо з вами далі переміщення фігури, рух фігури та його властивості. Рухаємося далі. Відкриваємо підручник, сторінка сто дев'яносто один. Відкриваємо підручник, сторінка сто дев'яносто один. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо, записали номер двадцять чотирнадцять. Записали номер двадцять чотирнадцять. І так, нам треба з вами знайти точки, які є образами точок А з координатами мінус два, три та Б з координатами один, мінус чотири. один, мінус чотири. При паралельному перенесенні на вектор А, який має координати мінус один, мінус три. Який має координати мінус один, мінус три. Яким чином, яким чином ми можемо перенести на вектор А точки? То, при, на, тобто при паралельному перенесенні на вектор А. Яким чином це все в нас відбувається? Дивіться, все відбувається доволі просто. Тобто, коли ми переносимо точку А мінус два, три, ми паралельно, давайте зробимо таким чином, переносимо паралельно на вектор А, на вектор А з координатами мінус один, мінус три, що відбувається з... Ми отримаємо, по-перше, ми отримаємо нову точку. Ми отримаємо нову точку. Ну, нехай, якщо це буде образ, нехай буде точка А штрих. Нехай буде точка А штрих. І що відбуватиметься з координатами тієї точки? Тобто, у нас виходить, що А штрих буде з координатами мінус два, мінус один і три, мінус три. Тобто, до координат нашої початкової точки ми додаємо координати вектора. Таким чином, точка А штрих з якими буде координатами?
Мінус три, нуль.
Мінус три та нуль.
Мінус три.
Мінус три та нуль. Далі, те саме робимо з точкою Б. Тобто точку Б з координатами один, мінус чотири ми переносимо на вектор А. Ми переносимо на вектор А з координатами мінус один, мінус три і отримаємо точку Б штрих, тобто один, мінус один, мінус чотири, мінус три. Таким чином, Б штрих у нас буде мати які координати?
нуль мінус сім.
нуль та мінус сім. нуль та мінус сім. Жимо далі. Наступне завдання номер двадцять п'ятнадцять. Чи існує паралельне перенесення, при якому образом точки А є точка А один з координатами чотири, нуль і образом точки Б і точка Б з координатами один, чотири? Номер двадцять п'ятнадцять. Номер двадцять п'ятнадцять. Записуємо координати точки. Тобто точка А має координати один, три та переходить в точку А один. Буде переходити в точку А один з координатами чотири, нуль. Далі точка Б має координати мінус два, один та переходитиме в точку Б один, точку Б один з координатами один, чотири. З координатами один, чотири. Так, є. Тепер для того, щоб в нас відбувалося паралельне перенесення, у нас, у нас має бути певний вектор, тобто, наприклад, вектор А. Вектор, наприклад, вектор А, який буде мати координати, ну, давайте поки що вкажемо X та Y. Який буде мати координати X та Y. Тобто, для того, щоб отримати точку А один, для того, щоб отримати точку А один, нам треба за тим же принципом, як і в попередньому завданні, тобто в нас є певна точка А з координатами один, три, вона переходитиме в той, за вектором А в точку А один при паралельному перенесенні з координатами чотири, нуль. Вектор А ми вказали координати X, X, Y. Ми вказали координати X, Y. Що тут у нас чотири, нуль. Питання наступне. Яким чином нам зробити так, щоб знайти координати вектора А? Дивіться, можемо скласти рівняння, як ми робили це в цьому завданні. Ми брали, додавали, для того, щоб знайти точку А', ми додавали до координати точки А, додавали координату вектора. Тобто в цьому випадку так само. Але в нас вже є точка А один. Тобто один плюс х дорівнює чотири. Чому буде дорівнювати х?
Три.
Х дорівнює три. Далі, те саме з y. три плюс y дорівнює нулю. Y буде дорівнювати
Нулю.
нулю. Y буде дорівнювати нулю. Відповідно, вектор А. Вектор А буде мати координати три, нуль. Вектор А буде мати координати три, нуль. Тепер давайте зробимо з вами те саме з вектором B. Тепер зробимо те саме, точніше, з точками B. B та B один. B та B один. Тобто точка B з координатами мінус два, один переходитиме в точку, переходитиме в точку за вектором певним B. Давайте теж зробимо x, y за певним вектором B. А потім поясню, що далі зробити. Потім поясню. Так, так. І е, переходить в точку B один з координатами один, чотири. З координатами один, чотири. Далі, тепер. Тобто так само мінус два плюс х дорівнює один. Чому буде дорівнювати х?
Три.
три. Далі. один плюс y дорівнює чотири. Чому буде дорівнювати y?
Три.
Y буде також дорівнювати три. Тобто вектор B. Вектор B буде мати координати. Вектор B буде мати координати три та три. Тепер, якщо це переглянути, спробуємо. І так, у нас точка А. Точка А мала координати один, три, точка А один, чотири, нуль. чотири, нуль. Це в нас буде не Б, це в нас буде точка А один. Далі. Тепер між ними я проведу вектор. Між ними. Тобто точка А переходить в точку А один. Далі. Точка Б мала координати мінус два, один. Точка Б один, один, чотири. один, чотири. Так, тут у нас Б один. І, відповідно, Б переходить з Б один. Чи переносяться вони паралельно? А ну, дивіться на рисунок. Чи переносяться вони паралельно? Це паралель, що, так, що мається на увазі під паралельним перенесенням? Якби у вас, якби у вас е, був би такий самий, тобто, якби у вас Була точка, я її позначу B два. Якби у вас був би вектор дивився не ось сюди, а, наприклад, ось сюди. Ось таким чином. От тепер вони паралельні вектори один одному.
Так.
Ось це паралельне перенесення. Якщо вони не паралельні, значить паралельного перенесення в нас не існує, що ми з вами зараз і вкажемо. Нас питали, чи існує паралельне перенесення, при якому образом і так далі. Нижче ми так і запишемо. Паралельного перенесення, давайте так, даного паралельного перенесення, ну давайте так, не існує. Не існує. Так, продовжуємо. Далі, наступне завдання номер двадцять крапка сімнадцять. Нам треба з вами встановити, а точніше знайти, точка М є образом, точка М один є образом точки М при паралельному перенесенні, при якому точка А є образом початку координат. Знайти X та Y. Тобто, давайте так, що в нас вказано, давайте так, спочатку за умовою. В нас сказано, що точка А є образом початку координат. Тобто, давайте зробимо таким чином, початок координат, візьмемо точку О, її координати нуль, нуль. Так? Або давайте візьмемо, нехай буде нуль, нуль. нуль, нуль. Тобто точка О переходить в нас в точку А з координатами два та три. Далі, те саме в нас сказано, що точка М один є образом точки М. Тобто точка М один є образом точки М. три ігрек, а М один в нас М, точка М переходить в точку М один, тому що є її образом з координатами так, ікс два, х та два. З координатами х та два. Далі продовжуємо. От дивіться, для того, щоб з цим розібратися, одразу точка О, точка О з координатами нуль, нуль, тобто початок координат, переходить за певним вектором А, за певним вектором А, паралельно переноситься з координатами, які ми не знаємо, в точку А. В точку А. Так, так. два, три. два, три. Як знайти координати вектора А?
нуль плюс х дорівнює два.
Два і
Тобто х буде дорівнювати два. Так? Х дорівнює два. Далі нуль плюс y дорівнює три. Відповідно, y дорівнює три. Тобто координати вектора А. Координати вектора А два та три. Координати вектора А два та три. А тепер дивіться, ми можемо таку саму схему спробувати скласти для точок М та М один. Тобто точка М, яка має координати три ігрек, переходитиме, дивіться, в нас вже сказано, що при паралельному перенесенні, тобто таке паралельне перенесення існує. Перене, тобто перенесення з точки А в, з точки О в точку А, відповідно з точки М в точку М один, вони, в них паралельне перенесення, ну, тобто тому воно і паралельне. Переноситься на вектор А Б, який ми щойно знайшли, ну, точніше, на вектор А з координатами два, три. І стає в нас точка, і стає в нас точка М один з координатами х та два. Тобто так само складаємо, ну, тут все доволі просто, три плюс два дорівнює х. Х чому буде дорівнювати? Дуже важко.
Пяти, наверное.
Мабуть, п'ять. Далі y плюс три дорівнює два. Y плюс три дорівнює два. Чому буде дорівнювати y?
Ну,
Ну,
один.
мінус один. І записуємо відповідь. І записуємо. До відповіді ми записуємо координати точки М і координати точки М один. Координати точки М три та мінус один. Координати точки М один. У нас там не було координати Х, тобто п'ять та два. п'ять та два. Запис. Наступне завдання. Наступне завдання записали номер двадцять дев'ятнадцять. Дано точки А і Б. При паралельному перенесенні відрізка А Б образом його середини є точка М, один з координатами мінус чотири, три. Знайдіть образи точок А і Б при такому паралельному перенесенні.
Давайте так, коротко, що в нас є? Що в нас є? В нас є точка А з координатами три мінус два, яка буде в щось переходити, в що ми зараз допишемо. Далі є точка Б, яка також буде, яка має координати п'ять мінус чотири, яка також буде в щось переходити. Яка також буде в щось переходити. Далі. Є образ середини відрізка, тобто М один, М один з координатами мінус чотири, три. Це в нас середина відрізка, тобто середина вже образу відрізка, середина відрізка А один, Б один. Середина відрізка А один, Б один. Далі, ну, відповідно, тут у нас буде, давайте так, ікс один, ікс два, ігрек один. Точку Б один ми зробимо ікс два, ігрек два, ігрек два. Тепер нам це все треба з вами зробити. Про що в нас йде мова? Для того, щоб це було легше уявити. Для того, щоб це було легше уявити. От дивіться, у вас є точка за умовою. Точка А має координати три мінус два. три мінус два. Далі є точка Б, має координати п'ять мінус чотири. п'ять мінус чотири. Ось вона. Між ними є певний відрізочок, який потім паралельно проєктується в інший відрізочок. Є точка, є точка М один, яка має координати мінус чотири, три. Є точка М один, яка має координати мінус чотири, а, мінус чотири, три. Ось вона. Мінус чотири, три. Так, це в нас точка М один. Це в нас точка М один. Які є пропозиції? Давайте маленьку підказку зроблю. От нам треба перенести повністю, паралельно повністю перенести відрізок. Нам треба повністю паралельно перенести відрізок А Б у відрізок А один, Б один, у якого серединою буде точка М один. Як це можна зробити? Спочатку ви шукаєте точку М. Спочатку можна знайти точку М. Ви знаєте, що точка М, давайте так, знайдемо її координати. Точка М, середина А Б, тобто три плюс п'ять на два і,
А а ви щось пишете?
так, а що? Мінус два мінус чотири на два. На два.
У нас географ.
А що?
З не
Так на слух сприймаєте. На слух сприймаєте. Координа... Тоді, якими будуть координати точки М?
чотири, мінус три,
чотири та мінус три. Координати точки М будуть чотири та мінус три. Давайте вкажемо з вами, що це ми знайшли з вами середину А Б. Середина А Б. Відповідно, середина А Б буде переходити в середину А, буде переходити в середину А один Б один. Тобто точка М з координатами чотири, мінус три буде переходити в через якийсь вектор. Давайте вкажемо, що через якийсь вектор з координатами x та y в точку М один з координатами мінус чотири, три. Мінус чотири, три. Давайте пробувати знайти координати вектора А. Пробувати знайти координати вектора А. Тобто чотири плюс х дорівнює мінус чотири. Чому буде дорівнювати х? Мінус вісім, мінус три плюс y дорівнює три.
Мінус вісім.
Y чому буде дорівнювати?
шість,
Мінус шість.
Мінус шість тільки.
Мінус шість.
Тобто вектор А буде мати координати мінус вісім та шість. Мінус вісім та шість. Тепер питання таке, чи можемо ми перенести тепер точку А, яка має координати три та мінус два, на вектор А, який ми знайшли для паралельного перенесення, на вектор А з координатами мінус вісім та шість, і отримати точку А один, отримати точку А один з координатами ікс один, ігрек один. Тобто три мінус вісім дорівнює ікс один. Чому буде дорівнювати ікс один?
мінус п'ять.
Мінус п'ять. Те саме робимо для точки Б. Точка Б має координати п'ять мінус чотири. Паралельно її переносимо на вектор А. На вектор А з координатами мінус вісім та шість. І отримаємо точку Б один з координатами ікс два,
Не будемо y шукати.
ігрек два. А, ми y не знайшли тут. А чого ми? Я, то, я щось поспішив, захотів B одразу знайти. Мінус два плюс шість дорівнює ігрек один. Так, а потім ще точки. Так, давайте це вкажемо. ігрек один дорівнює чому?
чотири.
чотири. Тобто, у нас тоді виходить точка А один буде мати координати мінус п'ять та чотири. Трошки поспішив. Трошки поспішив. Тепер п'ять мінус вісім дорівнює ікс два.
Мінус три.
Мінус три. І шукаємо мінус чотири плюс шість дорівнює y два. Так, так. Тоді y два дорівнює
Два.
два. Тобто b один, b один буде мати координати мінус три та два. b один буде мати координати мінус три та два. Так, тепер що від нас хотіли? Знайдіть образи точок. Ага, все. Ми знайшли, записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Образ точки А. Точка А один буде мати координати мінус п'ять, чотири. Образ точки Б, точка Б один, мінус три та два. Завдання записали. Параграф шість двадцять. Виконати письмово номери двадцять шістнадцять та двадцять двадцять.